У Києві відбувся фінальний етап чемпіонату України серед ветеранів у віковій категорії 60 років і старші. Переможцем офіційних змагань, які цього року проводилися на честь відомого футболіста та тренера Степана Юрчишина, стала збірна Ліги ветеранів Львівщини. Срібні медалі у волочиського «Агробізнеса», а бронзу виборов «Пирятин Полтавщина».
Ну, психологічно важко, але я думаю, ми даємо наоборот позитивний сигнал. Ветерани повинні <laughs> його і подавати. Так, тому тільки подяка командам, які приїхали, я назвав всіх регіонів, з Одеси, зі Львова, ну і Полтавщина постійно під обстрілами. Я рахую, це позитив і це плюс. Люди бачать, що Україна живе і буде жити. Тому турніри проводити, я вважаю, що потрібно.
Організаторами чемпіонату стали Асоціація ветеранів футболу України, Благодійний фонд родини Собуцьких і ТОВ «Агробізнес» за підтримки Української асоціації футболу. Щира подяка Збройним силам України та всім захисникам, завдяки яким можемо грати у футбол і зустрічатися на мирних стадіонах.
Самое главное — это то, что мы проводим эти чемпионаты. Благодаря Собуцкому Олегу Михайловичу мы собираемся, встречаемся, все живые, здоровые. Посмотрите, какие эмоции. К сожалению, молодые таких эмоций не имеют, и даже сил не хватает у ребят, но они бьются, как тигры настоящие. Поэтому в ветеранском футболе нет проигравших футболистов, особенно более старшего возраста. Я поэтому хотел поздравить всех ветеранов, все живые, здоровые. И благодаря Собуцкому, нашему президенту, мы играем эти чемпионаты в такое тяжелое время для нашей страны.
Цього року за трофей боролися 22 команди з 15 регіонів. Від Львівщини до Сумщини, від Одещини до Волині. До фіналу дісталися 6 найкращих колективів. «Ветеран» із Яготина, «Пирятин Полтавщина», «Рішельє» з Одеси, збірна Львівщини, «Агробізнес» із Волочиська та «Карпати» імені Василя Турянчика з Мукачева. Ці колективи стали справжньою вітриною українського ветеранського футболу, доводячи, що грати можна в будь-якому віці.
Цей турнір показує, що український футбол живе в лиці ветеранів і не тільки ветеранів, всього українського футболу. Звичайно, це проходить завдячуючи нашим меценатам, спонсорам, нашому генеральному спонсору Олегу Михайловичу Собуцькому, президенту Асоціації футболу ветеранів, так, і команди «Агробізнес», і благодійному фонду родини Собуцьких. Звичайно, ветерани показали клас, показали ігру, показали емоції. Звичайно, що є переможці, є переможені, але разом переміг український футбол.
Всі шестеро фіналістів розраховували на позитивний результат, і в кожній з ігор точилася цікава боротьба. Вдача посміхнулася команді зі Львова, яка, певно, найбільше хотіла завоювати трофей імені свого земляка Степана Юрчишина. У вирішальних матчах львів'яни грали в нічию, проте вдало виконували післяматчеві пенальті. У підсумку такий омріяний кубок вирушив до Львова.
Дякую всім, хто цей турнір організовує. Асоціація ветеранів футболу України, Олег Михайлович, вам велике спасибі від всіх учасників чемпіонату. Якщо підсумувати, я граю в шахи. В шахах є дебют, мітельшпіль і ендшпіль. Дебют ми розпочали груповим етапом в Тернополі. Ми виграли групу. Мітельшпіль був вчора, матч групового етапу. Ми вийшли з групи до півфіналу. І сьогодні був ендшпіль, який ми успішно пройшли, але дуже важко пройшли, бо тому що це була серія пенальтів в півфіналі, серія пенальтів в фіналі. Фінал просто був за агробізнесом, ну, якийсь неймовірний. Хлопці 60+, такий футбол показує, що дуже гарно це було. І ми це чемпіонство здобули, і особливо приємно, що цей чемпіонат був присвячений нашому земляку Степану Юрчишину. І ми хлопцями говорили, що ми не маємо права цей чемпіонат не виграти.
Участь у церемонії нагородження взяли найкращий футболіст країни 1966 року, перший віцепрезидент, виконуючий обов'язки президента Асоціації ветеранів футболу України Андрій Біба та заслужений майстер спорту та заслужений тренер України Олександр Заваров. Через виконання завдань був відсутній офіцер ЗСУ, президент асоціації Олег Собуцький. Від його імені всім командам, вболівальникам та почесним гостям передали привітання та побажання найскорішого завершення війни і перемоги України.
Хочу поблагодарить все команды, которые изъявили желание принять участие в этом турнире. Но я сегодня посмотрел, вроде порох есть еще в пороховницах. Если бы такое желание было у нашей молодежи, как у вас, у нас был бы футбол на Украине, с футболом было все в порядке.
Почесні гості вручили командам кубки та індивідуальні нагороди. Найкращим гравцем фінальних змагань визнано Миколу Федорка з «Агробізнеса», найкращим тренером Василя Корпана зі збірної Львівщини. А приз імені Степана Юрчишина «Легенда поля» отримав Леонід Гайдаржи з Рішельє.
Я хорошо знал Степана Юрчишина, который мы играли вместе и за сборную, и, к сожалению, время летит, но не туда, куда надо. То есть, и смотря на вас, я тоже ваш ровесник практически, но как-то вы даже бегаете, аж в глазах рябит, знаете, честное слово, да.
По завершенню офіційної частини пролунало багато добрих слів на адресу ветеранів футболу. Щиро дякували нашим захисникам, які боронять країну від навали ворога. Відзначимо, що у цьому році вже відбулися чемпіонати серед ветеранів у вікових категоріях 45+, 55+ та 60+ років. А на жовтень-листопад запланований чемпіонат 35+. Тож футболісти всіх вікових категорій мають змогу відчути смак великого футболу та взяти участь в змаганнях високого всеукраїнського рівня.